Мета форуму – це площадка для спілкування. Працюючи дуже багато років з аграріями, як консалтингова компанія, ми відчуваємо, по-перше, відсутність достатньої інформації, по-друге, певну недовіру щодо зовнішніх факторів впливу. Тобто аграрії намагаються самостійно виживати фактично в той час, коли існує досить багато можливостей щодо розвитку за рахунок зовнішніх ресурсів, в тому числі, безумовно, підтримка держави, про це поговоримо окремо, в тому числі це альтернативні ресурси для фінансування. Це може бути, безумовно, банківське пільгове кредитування якесь, це можуть бути іноземні інвестиції стратегічні, цілеспрямовані. Також це може бути результат роботи на міжнародному ринку капіталу. І про це ми також будемо сьогодні говорити про альтернативні ресурси щодо фінансування аграрного сектору. Щодо держави, дуже важлива роль держави, будь-якої держави в цьому питанні, це перш за все інвестиції, в тому числі в інфраструктуру. Зокрема, підіймалося питання оптових ринків. Фактично у всьому світі держава дійсно їх будує, бо це є регулятором фактично ринку, це є регулятором ринку економічних відносин. Це такі є біржі по суті своїй. Це те, чого сьогодні не вистачає нашим товаровиробникам аграрним. І я вважаю, що роль держави Україна в цьому випадку має бути пріоритетною. Щодо іншого, то, безумовно, створення умов, створення певного режиму, яке створюється за рахунок нормативного регулювання. Що сьогодні було важливо, це зворотній зв'язок від виробників до держави, до особи міністерства. Я дійсно сподіваюся на те, що ми будемо працювати над таким пулом аграріям, який буде відкрито формувати свою позицію та намагатися вплинути на позицію держави різними засобами, в тому числі завдяки такого роду форуму.
А чи в планах є от продовжувати такого плану заходи, ну, робити їх, я не знаю, регулярними?
Так, звичайно. Це не перший наш такий захід, але перший такого формату. Ми пробували і намагалися зробити це і в інших форматах, зокрема, за рахунок конференцій, чи презентацій, чи семінарів. Але ми розуміємо, що цього недостатньо. Треба дати можливість двом сторонам говорити, якщо ми говоримо про дві сторони. Тому що це є шлях до порозуміння, це є шлях до формування проблеми. Якщо ми говоримо про європейський досвід, ми ж говоримо про один бік, про позицію держави, але ми не говорили сьогодні поки що про те, як саме розвивається бізнес. Тому що дуже багато залежить від товаровиробників безпосередньо. Для того, щоб мати врожай, треба інвестувати, треба застосовувати сучасні технології. І це є по силам виробникам. Треба констатувати, що сьогодні не всі з них використовують всі наявні можливості. Однак, якщо ми подивимося на публічні аграрні українські компанії, такі як Акстарта, як Кернел і інші, вони вже демонструють дуже багато років серйозну позитивну динаміку на міжнародному ринку капіталу. Тобто є попит на ці компанії, а купують акції компаній, які мають потенціал і демонструють розвиток. То висновок який? Що треба самим аграріям також змінюватись і використовувати для цього всі альтернативні, в тому числі, можливості.